Маю е, трішки часу, який можу використати для зйомки про волотисту гортензію. Друзі, волотиста гортензія або мітловидна гортензія – це та гортензія, яка зимує на всій території України. Е, вона має різний колір, але її е, китиці, суцвіть, більш-менш всіх такі видовжені і створені в вигляді волоті, такі трикутничка. І цей трикутничок може бути повністю заповнений квіточками або такий рихленький. Від зеленого до бордового, різних градацій, різних кольорів. Зелений, там, білий, рожевий, пудровий такий, ну, який тільки не хочеш. Ця гортензія класно зимує. Її найважливіше, що потрібно знати про неї, це правильна її обрізка навесні. І я осінню не рекомендую її обрізати, так як в садах, сади, які створюю, наближую більше до природних. Що означає природних? Всі рослини природні, але я маю на увазі те, що природа, в природі ніхто не зрізає суцвіття і суху траву на зиму. Тому е, я намагаюся е, підводити своїх е, клієнтів до цього ж і е, не зрізаю осінню гортензію волотисту, а тільки весною. Якщо вас е, тригерить сухе її оранжеве таке посохше суцвіття осінню, ви можете її підрізати, обрізати її ці шапки або обрізати на чотири бруньки. Весною тоді, коли там потепліє, березень, квітень, початок квітня, іде сокорух, бруньки починають набиратися, ви обрізаєте на дві. Не на три, не на чотири залишаєте, а на дві. Чому? Тому що якщо ви обріжете, залишите е, пагін високо, квітка у вас буде дрібна. І той пагін, який виросте, він буде тонкий і дрібний. Чим нижче ви обрізаєте, тим для цього куща краще. Якщо у вас гортензія е, має градацію кольору від е, рожевого до бордового, е, ви можете висаджувати її в свій ґрунт абсолютно, але ви, якщо у вас піщані ґрунти, краще додавати кислий ґрунт, висаджувати її в кислий ґрунт, кислий субстрат, або додавати е, добриво для гортензій. Воно вже має в собі кислий елемент, який буде допомагати вашій гортензії класно створювати оцю градацію кольору. Ґрунти по Україні є дуже різні. Якщо ви кажете, в мене росте прекрасно, ні в чому, я нічого не роблю, це супер, вам дуже пощастило з ґрунтом, тому що є ґрунти, в яких росте <laughs> акація, розумієте? Тому е, ну, дуже важливо не переконувати людей, що це не потрібно, це взагалі не, ну, тобто, це не має сенсу. Це має сенс, якщо у вас такий ґрунт, тому що ґрунт буває різний. І коли там ви слухаєте різних експертів по, ну, ландшафтному дизайну, то знайте, що всі вони, ну, або більшість із них говорять про ту територію, на якій вони працюють. А ви не знаєте, з якої території людина веде трансляцію. І у вас може бути зовсім інший ґрунт, зовсім інші умови, і це вам не підходить. Наприклад, на сході України гортензія волотиста вигорає <laughs> дуже. Тому е, я рекомендую її висаджувати на півтінь. Е, перший і другий рік е, висадки такої гортензії е, пропоную е, добре стежити за поливом, так як і за усіма рослинами, тому що е, вона, ну, хоче питочки, так як і більшість гортензій. Ну і, е, в принципі, коли вона квітне, теж е, стежимо за поливом. І е, коли вона переквітає або вже добре набралися суцвіття, ви можете додати калійно-фосфорне добриво вже, е, можна навіть зараз починати, для того, щоб е, добре підживити кореневу систему рослини і е, закласти гарні квіткові бруньки на наступний рік. Калій для е, коріння, фосфор для наступної квіткової бруньки. Так ви можете допомогти своїй гортензії, ну і не тільки гортензії, трояндам теж. Е, ось так, е, мабуть, по гортензіям. Їх не потрібно укривати. Я говорю зараз про волотисту гортензію, якщо що. Е, вона не укривна в нас на нашій території.
Е, не по всій території не укривна. Хіба що дивіться е, на сорт, можливо, якийсь привезений, інший, якого я не знаю, кліматична зона, яка в нього. Ну, в основному, які продаються по розсадниках, вони всі акліматизовані, і ну, дівчата вам в розсадниках там чи хлопці скажуть, до якої зони морозостійкості належить ваш кущ. Ну, думаю, що якщо він продається в Україні, то він нормально акліматизований і його не потрібно вкривати. До зустрічі, друзі. Якщо є запитання,
Електрики, слюсарі-ремонтники, електрогазозварювальники.
ставте, підписуйтеся і переходьте на мою сторіночку.
Автоелектрики, електрогазозварювальники.
До зустрічі!